Ось будинок, ну, відносно новий. І бачу, що вікна не повставляли, деякі вон розбиті є. Ну, не повернулися, мабуть, хазяїва. Ладно, повернуться і вставлять ці вікна. Сьогодні у нас 4 вересня 2024 року. Середа. Все як завжди. Ми з Максиком на прогулянці. 6:30. Він, як завжди, щось нюхає, винюхує. А ну там, мабуть, якісь інші собачки оставили йому <laughs> якісь привітання, да? А йому дуже цікаво, як живуть інші собаки. Ну, а я розповім, як пройшла ніч у Харкові. Якщо вам цікаво, послухайте. Та, нічого цікавого. Ну це і гарно. В Харкові, якщо ніч пройшла без цікавого, це гарно. Тільки тривога. Один раз, одного разу мене розбудила щось там 20 хвилин 12-го. Ну, після 11 щось. І все. І більш навіть відбія не чув. І вибухів гучних не було, що дуже і дуже гарно. Отакі тихесенькі щось, далекі. Ми до них вже звикли. <clears throat> Погода гарна, бачите, яке небо. День буде гарним. Останні дні теплі. Осінь вже майже наблизилась. Все, ладно. Прогулялись, подивились. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і зазвичай будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. Та куди ж ти мене тягнеш?